Привіт, привіт. <clears throat> Ну і що? От зібрався я в поход в ТЦК. Дивина така. 2 роки назад йшов в ТЦК, щоб мене забрали в армію. А зараз збираюся йти, щоб мене не забрали в армію. <laughs> Ну, вроді би зовсім не смішно. Що, йду? Йду по відстрочку. Зібрав документів купу. Дивіться, може, комусь пригодиться. Чесно кажучи, там наслухався тих всяких консультацій юристів, начитався в інтернеті, остатки волосся диба стоять. Ну що, взяв, вон того вторік робив МРТ, чи як воно там, їздив. Знайшли в мене там щось лишнє в мозгах, щось лишнє в хребту. Думаю, хай буде, не помішає. Вон томографія і документики після останньої операції зимою на нирки. Значить, оригінали свідоцтв про народження шістьох дітей. Рішення суду про розлучення, рішення суду по позбавлення колишньої жінки, мами моїх дітей, батьківських прав, посвідчення багатодітної сім'ї. О, дивіться, унікальний документ. Думаю, такий документ небагато хто бачив. Бачите? В таких документах то посвідчення багатодітної сім'ї. Зазвичай тут вклеюють фотографію мами, тут вклеюють фотографію тата. А бачите, який в мене унікальний документик? Фотографії мами нема. От. Військовий квиток. Паспорт український. Фотки беру на всякий случай, вони в мене є готові, хай будуть, щоб не ганяти. О, піду з кнопочним телефоном. Кажуть, там можуть пиздити по нирках, то жалко того телефона, що зараз знімаю, діти подарували на день народження, з собою його не візьму. Ну, ручку, шпаргалка там, така собі примітивна, медична карточка з поліклініки, я вже давно її тримаю вдома. Ну, то приблизно так я озброївся. Знаєте, на мою думку, ще я би ще взяв з собою гранату, як останній аргумент. Ну, на жаль, не маю. <laughs> Ну, що хто скаже, пишіть.
Звичайно, вже передбачаю багато, що мені там напишуть народ, що дарма я те роблю. Частково я згоден з такою думкою, але, понімаєте, така ситуація. Ходити і оглядатися, і чекати, поки тебе відловлять. Ну, я і так не ховався фактично, от, але то дуже неприємно. Є надія, що є, якби, вон, закон, ніби є підпункт, закон про мобілізацію, стаття 23, підпункт 4. Нібито я під той підпункт, бляха-муха, підлягаю, як би так, і в інтернеті народ, і підписчики пишуть, що як є надія на відстрочку, краще піти попробувати її взяти. От. Ну, а якщо нема ніяких варіантів за відстрочку, то вже рішення кожного. Про то я не буду говорити, щоб потім там мені не тиво, не було замороки. Так, все, бувайте здорові. Настрій в мене щось не бойовий. Ну, якщо, дай Бог, щоб все було добре, будемо пробувати прориватися. Якась така ситуація. Все, бувайте здорові, пишіть свої думки, пишіть, хто може вже десь пробував прориватися. Якщо вам цікаво, як у мене будуть далі справи, теж пишіть. Обов'язково зроблю отчот. Було б, звісно, цікаво там познімати на місці, як воно все там виглядає. От, ну, напевне, що мені там ніхто не дозволить знімати. Мало того, ще можуть знімалкою по голові надавати, я так собі думаю. Все, бувайте здоровенькі, мені побажайте удачі. Всього хорошого.